Вітаю, мене звати Лобур Іван Володимирович, я учень 9 класу Політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Тема моєї роботи – сайт SPACEDISTANCE, визначення часу та відстані між планетами. Метою роботи була розробка сайту для дослідження часу, необхідного для досягнення будь-якої планети Сонячної системи. Наразі тема є дуже актуальною, оскільки світ швидко розвивається у сфері космічних можливостей, і якраз сайт може стати в допомогу у розрахунку часу та відстані під час експедицій. Користувач може одразу дізнатися час, який йому знадобиться, рухаючись певною швидкістю. SPACEDISTANCE – це зручний інтерфейс. Користувач у декілька кліків може знайти потрібну йому інформацію та час. Потрібно лише перейти до розділу Distance, вибрати планету та ввести швидкість пересування, після чого натиснути кнопку Calculate і буде виведено відповідний час. Сайт працює за середнім значенням відстані між планетами. Всесвіт постійно розвивається, даючи людству можливість досліджувати його. Тому SPACEDISTANCE допоможе нам дізнатися більше про планети та відстані в космосі. Сайт створено за допомогою HTML, CSS та JavaScript. HTML – це структура вашого сайту, розмітка. CSS – мова стилів, що надає дизайн кожному елементу та блоку на сайті. JavaScript – це мова програмування, що відповідає за весь функціонал на вашому сайті. Я використовував такі плагіни, як Prettier, Live Server, ECSS Tractor та GitHub Theme. Prettier – це плагін, який допомагає вам з форматуванням самого коду. Live Server дає вам постійне оновлення браузера, не потрібно вручну переходити та оновлювати. ECSS Tractor надає зручний формат роботи з класами. GitHub Theme просто робить дизайн редактору коду. Особливостями мого сайту є формула в JavaScript для дослідження часу, використана бібліотека Bootstrap, навігаційний хедер, а також за допомогою хостингу Vercel сайт розміщено у повному доступі в інтернеті.